Розважальна частина, коли люди хочуть послухати музику, потанцювати, відірватися. Ми вперше для себе відкрили такий цікавий гурт зі Львова Green Silence. Хочу згадати ім'я людини, яка мені допомагала ціле літо і продовжує допомагати. Добре знаний в кам'янецькому середовищі Андрій Раднюк. Дуже хороший і дуже відповідальний хлопчина, який тягне зараз Майданс, який тягне скільки великих проєктів. І ще морочиться зі мною, на, підбирає мені колективи, возить людей, там торгується, бо я деколи ще впираюсь, кажу, торгуй хоч п'ятсот доларів там, чи ще щось. Ну, Олег Леонідович, ну скільки можна торгуватися? Кажу, ну то що ти для це? І він торгується, він запропонував Green Silence. Перед цим завдяки Андрію ми приводили «Чумацький шлях», ми приводили гурт «Перше чую», ми привозили багато цікавих гуртів, ми привозили «Танок на Майдані Конго», зараз привозимо Green Silence з двогодинною програмою. І завдяки Андрію спеціально його відрядили в Литу Кишинева, де в нього були перемовини. І ми привозимо «Здуб шість дуб» з хорошою програмою на сімдесят п'ять хвилин. Для нас це дуже важливо. З Дубів ми колись привозили, теж завдяки Раднюку на Тера Героїку в дві тисячі сьомому році після Гайдамаків. Ну, сподіваємося, що суботній вечір, якщо навіть буде трошечки прохолодно, то Здуб шість дуб не дасть нікому замерзнути.